Кракен, ймовірно, це був просто дуже великий кальмар, якого деякі люди бачили. Проредаговано. Ісусе Христе, так багато голосів за, моя бідна скринька сповіщень. Хіба міфічна версія більше не схожа на ту, що ми бачили в «Піратах Карибського моря»? Це також гігантський кальмар у цьому фільмі, але він також більший за цілі кораблі. Перша згадка про кракена була норвезькими моряками на початку 1700-х років. До 1753 року його описали як восьминога, який міг тягнути кораблі. Жирафи мають висоту близько 15 футів. Навіть перші великі кораблі були довжиною близько 65 футів. Ні в якому разі 15-футовий кальмар не зможе збити одного. А як щодо надзвичайно великого жирафа, як міфічний жираф? Я збирався сказати драконів, але змінюю відповідь. Жираф. Це точно жираф? Якби в мене були гроші, я б дав вам нагороду. Жирафи насправді були набагато вищими за сучасних. Сила тяжіння тільки посилилася і потягла їх нижче, але їхні голови досить високо, тому гравітаційне тяжіння сонця тримало їхні шиї довгими. О мій Бог, я люблю читати це першим ділом вранці. Звільніть жирафіна! До того, як мобільні телефони з камерами були настільки поширеними, я б сказав, що Бігфут. Ідея існування мавпоподібної істоти глибоко в лісі Північної Америки насправді не така вже й дивна, але наразі були б хороші кадри одного. Інакше якесь бидло вбило би одного. Забудь мобільні телефони, трейл-камери, вони дешеві, у великій кількості, з високою роздільною здатністю та скрізь, проте немає єті. Один мій друг стверджував, що можливо їхній зір може бачити інфрачервоні промені, які камери використовують для нічного бачення, і уникають його, що правдоподібно. Але я думаю, що в якийсь момент принаймні один буде або цікавим, або необережним. Те, що мене завжди непокоїло щодо Бігфута, полягає в тому, що я живу в районі, де Бігфут спостерігають часто. Я ніколи не бачила Бігфута, але я бачила дику росомаху. Я знаю більше людей, які стверджують, що бачили Бігфута, ніж тих, хто стверджує, що бачили дику росомаху. І все ж, у кожному ломбарді та в половині кафе в моєму штаті є росомахи, але немає бігфутів. Скажу чесно, будь-яка частка моєї віри в існування Бігфута зникла, коли я побачив, як виглядає ведмідь, що ходить на задніх лапах. Це надзвичайно неприродний вигляд у поєднанні з ненадійністю людського ока чи пам'яті. І у вас є гарний міф, щоб пояснити те, що ви щойно побачили, не кажучи вже про те, що дорослий грізлі підніметься на висоту більше 8 футів і залишить сліди чудовиська. Це не так заперечувати підтверджений факт, що в історичні часи існував вид, який ми можемо вважати гігантами – Homo longi. Особливо, якщо вони втрачають частину волосся через коросту. Ведмеді з коростою виглядають дивно. Я короткозорий, і вночі навіть випадкові тварини виглядають дивно. Якщо я без окулярів і п'яний, я не думаю, що хтось із них може бути справжнім.
Я б теж це колись сказав. Я пройшов через фазу, коли я дійсно захопився ідеєю Бігфута. Чим більше я вникав у це і читав усі розповіді, тим більше розумів, що ідея, на яку люди готові йти на крайнощі, щоб увічнити цей міф, насправді є більш правдоподібною, ніж існування самої тварини. Існує група людей, які присвятили себе містифікації бігфутів, і вони існують століттями. Я визнаю, що одного разу багато років тому я написав власний вигаданий опис зустрічі з Бігфутом, просто для розваги, і його опублікували на серйозному сайті Бігфута, та як виявлення А-класу. Їх цікаво уявляти та складати сценарії. Мене дивує, що були шоу про його пошук, що є можливо. І мисливець за привидами показує, і шоу полювання на прибульців. Все зводиться до зелених кадрів нічого. Та ви чули це? Прийшов сказати це. Вода покриває 70% землі, у деяких районах неймовірно глибоко, і ми дослідили її частину, більшість у відносно мілководді. Так, ми проводили дослідження морських глибин, але це технічно складно і дуже дорого. Я б пропустив, що в океанах існують сотні істот, про існування яких ми навіть не підозрюємо, а тим більше тих, які, як ми думаємо, там можуть бути. Ми лише нещодавно зняли відео з живих гігантських кальмарів, хоча ми знали про їх існування протягом століть. І це тому, що вони іноді викидаються на берег мертвими. Що там ще є, що ніколи не випливає з глибини? Насправді, зараз я виконую певну контрактну роботу у Високій Арктиці. Я мав задоволення спілкуватися з багатьма людьми тут, у північній частині Баффінова острова. Я зустрів тут старого інуїта, який тривалий час виходив у море в цьому районі. Затока або пряма частина між північним островом Баффін і північною Гренландією. Одного разу він згадав, що бачив тюленя з двома головами. На перший погляд це може здатися не таким божевільним, але чоловік бачив тюленів у воді щодня протягом 50 років. У нього був такий вираз в очах, коли він згадував про це після того, як він згадав про це. Він сказав мені, що в арктичних водах є речі, які ще не були виявлені людьми. Занадто багато льоду, занадто багато недослідженого. Я запитав його, чи бачив він ще щось. Є й інші речі, дуже великі речі, більші за китів, сказав він. І які більші речі? Я хотіла би почути більше його історій. Він справді пише книгу. Я не впевнений, коли він її опублікує, але в ньому багато цікавих історій. Він народився в 50-х роках в Арктиці. Він розповів мені історію про те, як застряг на полюванні. 15 із них вийшли, і лід закрив їхні човни. Коли вони поверталися назад, вони простояли на льоду майже 3 місяці. Всі вони вийшли і були врятовані. Саме тоді вони побачили двоголового тюленя, коли вони застрягли на льодовиках у морі, чекаючи порятунку. Тож, я нещодавно дізнався про це. Єдинороги насправді можуть належати носорогам. З того, що я пам'ятаю, бегемоти були описані як значення річковий кінь. Тож, коли римляни, я думаю, зіткнулися з носорогами, вони назвали їх одними рогатими річковими кіньми. Швидше за все, через їхню схожу статуру, а потім, коли телефонна гра йде, річкова частина випадає, і ми маємо одну. Кінь рогатий. Так, єдинороги насправді можуть існувати. Лол.
Середньовічний торговець і дослідник Марко Поло писав про те, що бачив єдинорогів, і про те, що вони не виправдовували ажіотажу, але те, як він описав єдинорога, дає зрозуміти, що він насправді бачив носорога. Як у біса ти міг побачити носорога і бути враженим? Напевно, Колумб побачив ламантин і сказав, що знайшов русалку, але вони були набагато потворнішими, ніж вони думали. Мій чоловік виріс у глухому лісі, разом із батьком працював на пастках. Він бачив більше ведмедів, ніж пробок. Він побачив Бігфута в глухому лісі, дорослим, абсолютно тверезим, при денному світлі, лише за кілька метрів від нього, і дивився на нього очима, коли той йшов. Всяких ведмедів він бачив у всяких державах, бачив і на двох лапах. У нього немає жодних сумнівів, що Сосквоч існує. Я вважаю, що чим довше хтось провів у дійсно дуже віддалених лісистих місцях на північі Канади, я не можу говорити про інші місця, тим більша ймовірність, що вони вірять, що Бігфут, Сасквоч існує як вид. Все одно, мої 2 центи, з моєї власної точки зору. Зараз я живу у віддаленому північному місці, і коли я повертаюся до цивілізації, я літаю над приголомшливими величезними просторами безлюдної землі. Чесно кажучи, я думаю, що там може бути що завгодно, і якщо ми думаємо, що знайшли це все, ми дійсно переоцінюємо свої здібності. Дракони! Це звучить божевільно, але факт полягає в тому, що практично в кожній стародавній культурі світу є якийсь міф про дракона. Існує переконливий аргумент, що всі ці міфи ґрунтуються на чомусь. Проблема в тому, що на землі немає хребетних з шістьма кінцівками. Цілком можливо, що існували віверни, селезні або те, що люди називають драконами з чотирма кінцівками, але вони не могли б дихати вогнем і, ймовірно, досягали приблизно 50 фунтів, якби він був здатний до польоту. Це практично описує лускатого птаха, яким він є. Я хотів би повірити, що щось на кшталт лохнеського чудовиська існувало сотні років або й більше, і передавалося в історії, але воно давно вимерло. Я так само ставлюся до легенди Анішінабе про Міші Пешу, велику пантеру, яка нібито живе в озері Верхньому. Лохнеське чудовисько. Коли я був у Шотландії, вони розповідали нам про історію озера Лохнес. І все страшне лайно, яке там є. По суті, коли воно було відрізане від океану, багато тих тварин опинилися там у пастці та еволюціонували в деяких кошмарних риб. Я б не здивувався, якби Несі була там і тролила нас усіх. Як корінний житель Мічигану, я щойно дізнався про підводну пантеру близько 2 років тому. Це дуже захоплююче. Я нагадаю, що читав книгу, в якій згадувались люди місцевого фольклору. Технічно, якщо дослідження духів або привидів є законними, всі міфи про твариноподібних істот, які з'являються у водоймах, мають повну основу. Багато людей і тварин померли від травм у воді, наприклад, озеро Ланія. Є задокументована історія духовних тварин, які прийшли повз домівки з привидами та землі. Цілком логічно, якщо духи справжні.
Не думаю, що хтось ще згадав про титанобоа. Чесно кажучи, з огляду на те, наскільки масивним є південноамериканські тропічні ліси та наскільки більшість із них недосліджена, я б не здивувався, якби в цих лісах хтось ховався. Про них не згадували, тому що вони були справжніми, можливо, не такими гігантськими, як деякі уявлення, але справді величезними. Добре, чесно, я щойно зрозумів, що неправильно зрозумів міфічну частину запитання ОП. Але також цікаво відзначити, що якщо деякі міфічні істоти згадані тут також і реальними, але ми просто не виявили їхні скам'янілостей.